Сьогодні, 3 січня 2023 року, Миронівщина попрощалася із героєм-захисником, жителем села Карапиші Іваном Михайловичем Гребенюком. В променях вранішнього сонця траурний кортеж під пронизливі звуки поліцейського авто вирушив вулицями Миронівки. В глибокій скорботі на узбіччях уклінно проводжали героя в останню путь жителі міста, військові ДФТГ, працівники організацій і установ, люди старшого віку і молодь, всі, кому болить серце від тяжкої втрати, всі, для кого Іван Михайлович навіки залишиться героєм, який віддав своє життя за мир і спокій на рідній землі.
Сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Сине, жаль ти, мамко, буде, сине, жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль, ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю Лежав.
Уклінно, зі сльозами на очах зустрічали героя і в селах Росава, Пустовіти та Карапиші.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю.
Народився Іван Михайлович Гребенюк 7 червня 1976 року. Дитячі та юнацькі роки пройшли в Миронівці. Навчався в Миронівській школі номер 1 до 9 класу включно. За спогадами вчителів, однокласників, був спокійним і щирим. І взагалі, впродовж всього свого життя Іван Михайлович дарував людям позитив і добро. Під час строкової служби був танкістом і вже тоді чітко усвідомив, що найвище покликання справжнього патріота, чоловіка – бути захисником рідної землі. На початку 2000-х переїхав жити в Карапиші. До повномасштабного вторгнення ворога в Україну працював різноробочим в місцевому господарстві СТОВ «Агросвіт».
Був світлом і надією для своєї коханої дружини Євгенії, з якою прожив 22 роки. Любим татусем для донечки Вікторії, опорою для старенького батька. Мав мрії і плани, але їх перекреслила війна. В липні був мобілізований до Збройних сил України та став на захист батьківщини від Московської орди. Служив в інженерно-саперному взводі, звільняючи нашу землю не тільки від ворогів, а й від мерзоти, яку вони залишали по собі. Вірив, що повернеться в село до рідних з радісною звісткою про перемогу. Та не судилося. Передноворічні дні 24 грудня 2022 року при виконанні службових обов'язків під час бойових дій проти Збройних сил Російської Федерації в населеному пункті Терни, що біля міста Лиман на Донеччині, молодший сержант Іван Михайлович Гребенюк загинув. В глибокій скорботі сім'я, в яку вже ніколи не повернеться чоловік, батько, син.
Кожний чоловік, який вдягнув форму, він вже являється героєм України. Тому що в будь-який момент він готовий віддати найцінніше заради миру нашій країні, заради кожного громадяна цієї країни. Тому ціну, яку заплатив воїн Іван, вона дуже велика. І жертва його розцінюється дуже високою. Тому що не раз повторюємо ми ці слова, Господь сказав, немає більшої любові, ніж той, хто душу свою положить за друзів своїх. А ще Господь сказав, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Тому сьогодні, віддаючи останню шану воїну, ми повинні пам'ятати одне, що з кожним воїном І де наша любов, наша підтримка, наше усвідомлення, те, що ми є громадяни України. Така небезпека переслідує кожного українця, тому що якщо в 2014 році була небезпека тільки там, на сході країни, за тисячі кілометрів звідси, то сьогодні ця небезпека в кожному місті і в кожному селі. Я побачив один вислів цікавий, де було написано, що буде перемога тоді, коли народ навернеться до Бога. Ми всі повинні з вами пам'ятати і молитися за живих і за загиблих наших героїв. Тому що сьогодні, як ніколи, їм потрібна наша підтримка, наша духовна підтримка. Ми не можемо взяти в руки зброю і стати з ними поряд в окопах. Але ми можемо взяти іншу зброю – Христа, молитву і стати в окопах біля ікони, молитися за них, за кожного і бути поряд з ним. Царство Небесне герою України, воїну Івану, хай з Богом спочиває, а вам всім доброго здоров'я. Слава Ісусу Христу!
В глибокій скорботі вся карапішівська сільська родина, в глибокій скорботі Миронівщина. Прощаємось з героєм, який увіковічнив своє ім'я в книзі пам'яті.
Ой, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко моя, не лай мені. Мамко моя, ой, не лай мені. Ой, залаєш мі в злу годину, залаєш мі в злу годину. Ой, сам не знаю, де погину, сам не знаю, Де погину, ой, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Ой, хто ж мій буде брати яму, хто ж мій буде брати яму? Ой, виберуть мій чужі люди, виберуть мій чужі люди. Чи не жаль ти, мамко, буде? Чи не жаль ти, мамко, буде? Ой, люляй, люляй, якби мені, синку, не ой, люляй, люляй, якби мені, синку, мій малий потеру, ти ж на моїм серці мамка тя знайшла, ти ж на мого мамка тя знайшла. Серці лежав, як полола Петру.
Сьогодні ми в останній путь проважаємо Івана Михайловича. Іван Михайлович не скривався ніде, не ету. Його як призвали, він пішов захищати свою землю. Свою землю захищав заради жінки, заради дітей, заради батька, нас всіх. І віддав саме головне, саме, що є в житті, це життя.
Тяжело говорить, звісно. Тяжело говорить. Но він герой. І от в чому суть, що забирає обично хороших людей. Хороших людей. Він був життєрадісний. Він радувався життю. Слава Україні!
Шановна родина, шановні присутні тут усі. Прийшла до нас не те, що біда, горе прийшло в наше село, в наш край, в наше господарство, Агросвіт. Тому що, приїхавши в 2000 році в наше село, Іван зі своєю сім'єю, він завжди був порядною, усміхненою, життєрадісною людиною. Ніхто його не знає злим, якимсь, ну, такий добра, добра, добра людина. І він, як працівник в агросвіті, на жаль, з кожним днем менше і менше таких людей стає, який ніколи не цурався будь-якої роботи, самої тяжкої, самої брудної, але він завжди виконував те, що йому доручали. І не потрібно було його контролювати, тому що якщо Ваня сказав, що я зроблю, значить він і зробить цю роботу. Жалко, звичайно, втрачати таких людей і за таких обставин. Але він в нашому селі, в нашому господарстві завжди залишиться героєм, завжди залишиться таким, як він є, таким, як він був. Царство Небесне, вічна пам'ять і слава Україні!
Родино мила, я вже не повернуся, і в дворі на стежці не зіткнемось ми. У хмаринку білу я перетворюся, упаду на трави дрібними слізьми. Ти із сумом, кохана, дивишся на небо і скорботним криком тишу розрива, ти голосиш, та не плач, не треба, вже ж ніхто не верне твого журавля. Ви не плачте, рідні, не моя провина, що від цього горя почорнів весь світ, що і ти, кохана, і уся родина обтрусили в горі радості весь цвіт.
Рідні батьківщино, ви в мене єдині, я ж за вас загинув у кривавій млі, щоб ясний світанок і погожа днина панували вічно на моїй землі. Вічна слава герою!